Своєю апеляційною скаргою і посилаєтесь тільки на ті докази, які були досліджені судом.
Сумувати схематично.
Ніяких нових доказів.
Вони були досліджені в суді першої інстанції, але ситуаційно, схематично я хочу довести вас, шановний суд, про які землі вказує прокуратура, що вони знаходилися поза межами населеного.
Якщо вони досліджувалися судом першої інстанції, то в дебатах ви можете зазначити про те, що такі-то обставини підтверджуються такими-то доказами, аркуш справи такий-то. Все.
Шановний суд,
Підсумовуйте, час закінчився.
спірна земельна ділянка, на яку прокуратура каже, що дані земельні ділянки 890 гектарів, вони не були ніколи поза межами населеного пункту, вони були в межах населеного пункту, і про це стверджує генеральний план міста від 68-го року, згідно якого були встановлені межі, і площа 890 гектарів.
Ну ви повторюєте, зараз одне й те саме кажете. Давайте, про що ви просите суд?
Шановний суд, я хочу все-таки заакцентувати увагу, що це центральна частина міста Буча, на якій знаходиться інфраструктура, за допомогою якого здійснюється життєдіяльність населення. Адже на даній спірній земельній ділянці знаходиться 18 промислових та інших підприємств, 7 підприємств та організацій транспорту.
Ви зараз про 14 гектарів говорите спірних?
Прокуратура ставить питання про скасування рішення 2002 року у зв'язку з тим, що дані землі площею 890 гектарів вони знаходилися поза межами населеного пункту. Шановний суд, ми відстоюємо права та інтереси не іншого співвідповідача, ми відстоюємо права та інтереси територіальної громади, тому що на сьогоднішній день ставиться питання
Громада тут.
Шановний прокурор, будь ласка, ваше прохання
Тише.
Ви ж представник влади, а не громади.
Шановний суд, залишивши рішення Ірпінського міського суду від 17.10.14 року по даній справі, згідно якого позов прокурора задоволено повністю і згідно якого суд дійшов висновку щодо прийняття обласною радою рішення, яким встановлено межі СМТ Буча, спірні земельні ділянки, цільове призначення яких змінювалося за рішенням Бучанської селищної ради від 25.06.2 року, суд встановив, що вони знаходилися за межами населеного пункту, вся частина міста.
Так, шановний прокурор, ваш час закінчився. Дякую, сідайте, будь ласка.
Ця жінка каже неправду. В Бучі ніколи не було маслозаводу.
Тихенько, тихенько, будь ласка.
Землі Кіргана були в межах даної території.